Усім привіт, мої любі підписники, з вами знову я, ваш покірний слуга Babybone. Дякую усім за вашу підтримку. Зі мною все гаразд, я зміг утікти від Brawl Stars та його посіпак. Я заліг на дно, і вони мене не скоро
Holy shit. What the fuck is this place? You gotta be kidding me.
Знайдуть, але тепер вони намагаються підставити моє ім'я сумнівам, роблячи провокаційні відео. І сьогодні саме про одне з таких ми з вами і поговоримо. Ну а перед початком моєї теорії я хочу вам розповісти про свій TikTok канал Stalker Day. На цьому каналі вас чекають смішні та інформативні відео кожен день або кожен рік. І якщо ви перейдете по моїй ссылці в опису, ви автоматично отримаєте бонус у вигляді спіда. Тож після перегляду цього відео раджу зайти та поглянути, що я там знімаю у вашому тіктоці, а тепер приємного перегляду. Недавно на каналі меймі некст вийшло нове відео «Теорія», де він приводить декілька брехливих фактів про те, що ніби я і є Спрінгтрап. Мої любі підписники, я знаю, що ви дивитесь і мене, і меймі некста, і любите нас однаково, і зараз через це все ви не знаєте, кому вірити, але я вас прошу, повірте мені, адже в мене є декілька доказів, що меймі некст весь цей час брехав і насправді він маріонетка Спрінгтрапа і Brawl Stars. Давайте почнемо з його інтро, адже вже на цьому етапі меймі некст дуже спалився. Зараз я попрошу вас придивитися, що знаходиться за величезною назвою меймі некст. Так, то є картинка з фіналу FNAF 3. Ви скажете: Babybone, що тут такого, всі її бачили, але я вас попрошу Вгледітись уважніше, на оригінальній картинці є тільки 5 голів аніматроніків: це Фредді, Бонні, Чіка, Фоксі та Голден Фредді, а у Меймі Некста у відео є ще шоста голова, голова Спрінгтрапа. Ви можете спробувати пошукати її в інтернеті, але ніде такого фото немає. Ось скріншот, отже, це ексклюзивне фото, яким Спрінгтрап поділився з Меймі Некстом, але Меймі Некст зробив дурість, виставивши її на показ. Далі на ось цьому моменті
Повім. Якщо переглянути це прокляте останнє відео Бейбі. Ой, вибачте, Спрінгтрапа, то ви можете
ми можемо почути, як Меймі Некст забув трохи сценарій. По сценарію він мав назвати мене Спрінгтрапом, але ми можемо почути, що він хотів сказати Babybone. Ми навіть можемо почути, як Спрінгтрап підказує Меймі Нексту, як правильно сказати.
Повім. Якщо переглянути це прокляте останнє відео Бейбі.
Springtrap.
Ой, вибачте, Спрінгтрапа, то ви можете
Далі на ось цьому моменті Меймі Некст наче знайшов скрите послання від мене, ніби я прошу зняти з мене Костю і ніби я і є Спрінгтрап, але я замітив, що якщо ми переставимо декілька букв місцями, то ми отримаємо ось таке повідомлення. Вас це шокує? Мене також. Видно, у Меймі Некста прокинулась совість, та він рішив зізнатися у тому, хто він є насправді. Тепер давайте повернемося трішки назад на начало відео Меймі Некста, де він каже, наче я прирізав вівцю зі свого відео, але це неправда. І щоби вам довести свою правоту, давайте перейдемо на офіційний канал Майнкрафта та зайдемо на ось це відео. В кінці ми можемо побачити ту саму вівцю, вона жива і здорова, і я її не вбивав. Меймі Некст, ти перейшов усі грані, почавши говорити, що я спроможний на таку жорстокість, тому я зараз довім, що жорстока людина тут це ти. Давайте зайдемо на одне з моїх відео, де ми разом виживали на острові. На ось цьому моменті ми бачимо, як Меймі Некст не по-людськи відноситься до свині у своєму ліжку, і не будемо забувати, що у Меймі Некста у тому відео була своя печера з ув'язненими вівцями та трупами людей. Також не будемо забувати, що в кінці мого відео Меймі Некст, притворюючись дурником, намагався позбутися мене, замінувавши наш будинок, але в нього не вийшло, і в ітогі ось я розповідаю усю правду про тебе, Меймі Некст. Так, я знаю, що ти подивишся це відео, можливо, ти знову будеш намагатися підставити мене або вбити, але я прошу тебе оброзумитися, адже колись ми були гарними товаришами, були бок о бок. Мені шкода, що ти піддався маніпуляції цього триклятого маньяка Спрінгтрапа, але я обіцяю, я визволю тебе звідти, і в ітогі ми зможемо разом з тобою піти на рибалку, як ти і мріяв. Друзі, то просто жесть, що тут ось робиться це все. Сподіваюся, ви зможете вибрати правильну сторону і що ви допоможете мені врятувати мого товариша Меймі Некста. Ну а якщо вам це відео сподобалось і ви хочете ще більше відео від мене, то не забувайте поставити лайк, підписатись та написати коментар. З вами був ваш покірний слуга Babybone. Всім пока.
Вместе они преодолеют любые испытания. Babybone Некст. Вместе в путь, вместе в бой, смело шагают друзья навеки, их дружба крепче всех оков. По лесам густым и горам высоким они идут, несмотря на преграды, смело идут впереди.